Шановні друзі, знаєте, як дуже легко відрізнити російського християнина від рашиста? Дуже просто. Коли рашист бачить згадку про свого диктатора, де його називають так, як є, вбивцею, катом, загарбником, він відразу грудьми кидається на амбразуру, щоб захищати свого диктатора, щоб захищати цього кровожерливого вбивцю. Вони за Христа і за християнську істину ніколи так не кидаються, а за свого, вибачте, не буду матюкатися, то не годиться, але за свого диктатора кидаються. Бо для них їхній диктатор ближчий, більш любий, ніж біблійна істина. Тому вони ніколи не будуть воювати за те, що сказав Христос. Вони не будуть захищати і відстоювати біблійні принципи, а відстоювати свого ідола, який сидить під червоною зіркою в Кремлі, будуть.